Всім привіт! І знову відео про трактор Скаут дев'ятсот чотири С. А все тому, що знову приїхали трактори оновлені, і ви маєте це побачити. Ну і, звичайно ж, мені дуже хочеться це все показати. Ну і для розуміння, ті трактори, що я вже показував на попередньому відео, їх вже немає. Вся партія продана. Тобто зараз в наявності є тільки ось такі, які ви бачите на відео. Ну, особисто мені дуже сподобався, як то кажуть, бомба, пушка, ракета. Ну, коротше, самі все подивитесь. Головне, не перемотуйте, кого цікавлять такі тракторці, дивіться, зараз все покажу, розкажу. Ну і хто хоче, приїжджайте, спробуйте. Ну і хочу сказати кілька слів, тобто відповісти протягом відео на питання. Був цікавий коментар на рахунок фронтальних навантажувачів, на рахунок роботи, яка розрахована К П П, який плуг, яка реальна вага піднімає навіска. Тож зараз пройдемося і по таким всім питанням. І розпочнемо з навантажувача. Навантажувач сюди стає без проблем, хлопці їх ставлять. На рахунок роботи з навантажувачем теж питань ніяких немає. Трактор працює нормально, адекватно і ніяких поломок ще не було. І у нас можна замовити трактор одразу з фронтальним навантажувачем. Ну і да, звертаємо увагу, хто ще не помітив, оновлені ці габарити з повторителями поворотів виглядає просто бомбезно, особливо вночі. Ну і дивіться, на рахунок ваги, яку реально піднімає навіска. Тут питання трішечки некоректне. Чому? Тому що зазвичай вага вказується та, яка йде саме на яблука. Да? А у нас, ну, якщо брати плуг, він такий довгий, роторні коси довгі, якесь там ще велике навісне обладнання, тобто воно має плече. Та навіть та ж сама дискова борона з катком вже має зовсім інший тиск, скажімо так, на навіску саме в робочому положенні, ніж просто якщо її важити. Тобто на рахунок підбору навісного обладнання, я так скажу, щоб простіше було. Все навісне, що підходить до ем те зе вісімдесят два або вісімсот дев'яносто два, ну тільки ж адекватне навісне обладнання, да? Не те, щоб е, коли чіпляють до того ем те зе, і він, бідний, аж пищить з ним. І все це навісне обладнання можете спокійно чіпляти до такого скаута і користуватись. Це все буде він тягнути без питань. На рахунок плуга мене там питали. Дивіться, плуг три по тридцять п'ять, оборотний, необоротний, без різниці. Всі ці плуги він тягає. Ну, звичайно, є там надто важкі вже оборотні плуги, то потрібно буде трішечки, ну, звертати увагу на вагу. Якщо ж брати взагалі в цілому, да, ну, навісне та як ззаду все зроблено, то тут набагато все краще, ніж на тому ж самому ем те зе. І не просто краще, а зроблено міцніше і з більшого, товстішого металу. Ну, відео це все так не передасть. Коли ви подивитесь на це все вживу, ви самі все зрозумієте. Ну, я не бачу вам, знову ж таки, розповідати всі ці дані з заявлені з технічних характеристик. Змін по ним тут особо не було, тому, ну, немає сенсу. Можу сказати тільки свої відчуття або свої враження. Ну і також, звичайно ж, відгуки. У мене є купа зворотнього зв'язку з людьми, які користуються такими тракторами, тому мені є що сказати, я володію інформацією. На рахунок коліс бувають, задають часті такі питання, що він, типу, менший, ніж на ем те зе тому ж самому. Ну, дивіться, по-перше, трактор розрахований на міжрядку, тобто він спокійно стає і спокійно ви працюєте в міжряді. По-друге, ну, заводом, <laughs> виробником все тут розраховано. Ставити великі колеса вже буде менший виворіт коліс, допустим, да, якщо перед ми будемо змінювати. Да, і взагалі у мене таке питання, а навіщо тут більші колеса? З цими все тягове зусилля передається отлично. Тобто зацеп з ґрунтом отлічний. Вищий кліренс, так тут і так його, в принципі, вистачає. Ну і да, для таких змін потрібні масові звернення людей. Тобто те, що люди просять, завжди, в принципі, тут виконується і все покращується. На сьогоднішній день таких запитів немає. А це говорить про те, що власники цілком задоволені роботою. Тобто на сьогоднішній день ми маємо ось цю конфігурацію, ось цю зв'язку двигун, ка пе пе, мости, колеса, яка повністю себе зарекомендувала і все працює досить надійно, комфортно. І це, ну, так би мовити, основа трактора, яка поки залишається незмінною. Нагадаю, що тут встановлений ютовський двигун, який теж поки на сьогоднішній день питань ніяких немає, зарекомендував себе досить добре. Ці двигуни ще ходили тут з самих там вісімсот четвертих юто, вони тут модернізовані, покращені, тобто все, що потрібно, вже було на них зроблено і дороблено. Трактор, як бачите, обладнаний кондиціонером, також є компресор. В принципі, комплектація тут просто взагалі вже шикарна. Те ж саме можу сказати про інші дрібниці, які, в принципі, мало хто звертає увагу, але потрібно. Да? Покраска хороша, проводка, тобто не дешеві комплектуючі. Взагалі тут всі комплектуючі, ну, доволі таки якісні, тобто якісніші, ніж на більшості інших китайських тракторах. А мені, як розумієте, порівняти є з чим. Працюю я вже досить давно з тракторами і за весь цей час бачив, ну, достатньо багато. Ну, а хто хвилюється на рахунок того, що це реклама, так, це, звичайно, реклама. Але виділяти якусь певну техніку, ну, мені немає сенсу. У нас є не тільки скаути, у нас багато техніки такої потужності. І я завжди розповідаю те, що є, те, що думаю. Так, я не можу підійти до трактора і сказати, що він хреновий, <laughs> що там щось неправильно, бо мене потім ніхто не пустить нікуди знімати. Але, тим не менш, я завжди стараюсь донести основну інформацію, і я думаю, хто мене дивиться постійно, той розуміє, що, як і коли я кажу. Ну і, звичайно ж, я виділяю саме те, що мені подобається, тобто я рекомендую.
Ну і основні зміни тут, звичайно ж, по кабіні. Кабіна тут просто бомбезна. Нагадаю, що тут все зашумлено, кабіна абсолютно герметична. Ну а тепер подивіться на загальний план, як вона виглядає. Блін, вже дійсно абсолютно не гірше, ніж в європейських тракторах. Да? Ну, звичайно ж, зараз я вам все трішечки детальніше покажу. Ну, мені прям дуже подобається. Я приємно вражений, я не думав, що так настільки швидко китайці прогресують по кабінам. Отже, дивимось, панелька приладів, скаутовська, фірмова, виглядає просто чудово, інформативна, тобто є все, що потрібно для нормального контролю за роботою трактора. Також це все регулюється, панелька вмісті з рулем по нахилу, причому дуже зручно, нажали внизу на педальку і регулюєте, як вам хочеться. Далі, тут у нас є ось такий органайзер, причому, як бачите, є швидка зарядка для смартфону, бездротова, тобто навіть не в кожному автомобілі є такий девайс. Далі рухаємось, звичайно ж, по камерам тут триста шістдесят, нічого не змінилось, все дуже зручно, великий монітор, все видно і дуже допомагає в роботі. Є тут повноцінна аудіосистема, є фільтра в салоні для кондиціонеру, щоб у вас не забивались воздуховоди, яких тут, до речі, досить багато. Дивимося, сенсорна кнопочка на увімкнення освітлення, люк закривається. Також, звичайно, є сонцезахисна шторка. Дуже потрібна річ, я вже переконався в цьому на своєму власному досвіді. Ну і дивимося по воздуховодам далі. На стійках є воздуховоди, які регулюєте як хочете. На потолку є воздуховоди, які теж регулюються. Кабіна обдувається просто шикарно. Тут ось є панелька на керування кондиціонером і цим обдувом. Також всі стійки, як бачите, зашиті пластиком. Є форточки, тобто двері не на всю ширину кабіни. Блін, ну ці дефлектори, звісно, ну я вражений. Дивіться, тут навіть внизу є дефлектори, тобто навіть в ноги собі ви можете направити повітря, холодне чи гаряче, ну будь-яке. Пічка ж тут теж, я думаю, всі розумієте, що є. Тепер дивимося, це рычаг перемикання реверса. Йолки-палки, двома пальчиками. З правої сторони рычаг керування освітленням. Все підрульове. Просто, блін, ну, нема слів. Я, чесно, від китайців, ну, саме такого не очікував. Хоча я знав, що компанія Scout зробить це першими, тобто завезуть саме такі кабіни на таких тракторах. Що ж, ну давайте далі по керуванню. Тут у нас додаткова гідравліка, рычажки, розташування просто шикарне. От іменно це зроблено саме під руку.
Далі тут у нас є ось такий органайзер невеличкий, тут у нас керування освітленням кабіни, тут у нас керування склоочисниками кабіни, є також прикурювач для тих, хто курить. Обов'язково є вогнегасник для тих, хто загубить в тракторі сигарету, не дай Бог. Вікно заднє відкривається, все на газових упорах, все красиво, все чудово. По лівій стороні по рычагам тут нічого не мінялось, все стандартно. Знову ж таки, все зроблено під руками. Є тут ось дуйчик, тобто ви можете як продуть кабіну за потреби, також продуть повітряний фільтр. Тут у нас далі йде попільничка, також є органайзери всякі. Ну, таке в тракторах я взагалі люблю. Тобто місце використано дуже добре. По пластику теж мені якість сподобалась. Ну, я вже не знаю тепер, що ще хотіти від трактора, чесно. Ну, знаєте, от мені раніше в кабінах на скауті все подобалось. А зараз, ну, просто заходиш, сідаєш в трактор і кайфуєш, балдієш, я не знаю, як це назвати. Сидіння тут теж просто шикарне, воно м'якусіньке, великий хід, ортопедичне. Не знаю, сідаєш в трактор і просто не хочеться з нього вилазити. Ці емоції, я вам скажу, ну, складно передати отак от на камеру. Коротше, я думаю, ви мене зрозуміли. Ну, давайте ще раз вам покажу чисто загальний план кабіни. Ну, я не знаю, чи знайдуться такі люди, яким не сподобається. Мені от цікаво навіть. Ну і тепер же ж хотів же вам сказати, це все в ту ж саму ціну, що і була. Тобто ціна не змінювалась. Друзі, двадцять чотири тисячі дев'ятсот доларів. Плюс є невеличкі акції, знижечки. Кому сподобалось, телефонуйте, номер ви бачите на екрані, ми вам такий трактор швиденько привеземо. Доставка по всій Україні у нас безкоштовна. Ну і знаєте, мій особистий коментар, трактор мені дуже сподобався. Я просто, можна сказати, закохався в цей трактор. Ну просто буду собирати тепер гроші, що робити, і купувати тракторця цього. Посидівши в такій кабіні, покатавшись в такому тракторі, то я скажу вам, працювати там буде просто шикарно. Ну, а поки це, звичайно ж, тільки мечта, можна так сказати. Ну, а хто вже підбирає собі тракторця, то я ж кажу, звертайтесь, привеземо. Тож, всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.